Головним питанням порядку денного місцевих загальних зборів адвокатів стало обрання делегатів на конференцію адвокатів Закарпаття, яка має бути проведена відповідно до статті Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, згідно з рішенням Ради адвокатів Закарпатської області.
Прийнятий закон про адвокатуру і адвокатську діяльність. Він передбачає свою фундаментальною нормою це демократичність формування органів адвокатського самоврядування і їх діяльність. Кожен рік керівні органи адвокатури регіональні звітуються перед адвокатами краю про те, яка пророблена робота, звітується КДК, звітується Рада адвокатів Закарпаття. І це така форма, яка передбачена законом, щоби кожен адвокат міг проконтролювати органи адвокатського самоврядування, які сформовані.
На збори запросили голову КДК Закарпатської області та Мукачівського міського голову. Золтан Ленділ побажав присутнім надалі захищати права та свободи громадян та робити зі свого боку все, щоб Україна стала правовою державою.
Я надіюсь, що якраз ваша діяльність більше прав у стороні захисту обвинувачених зіграє важливішу роль в тому, щоб ми все ж таки наблизились в цьому питанні ближче до європейських стандартів.
Від 68 адвокатів, які зареєстровані в Мукачеві та району, обрали 7 делегатів. Присутні без вагань віддали перевагу молоді. Кажуть, вони гідні представляти їхні інтереси на обласній конференції, яка відбудеться вже 19 грудня цього року.
Там буде затверджений кошторис, будуть добрані керівні органи, будуть звітуватись представники кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури та ради адвокатів, буде звіт ревізійної комісії. Тобто це буде дуже престижний захід, який буде підтверджувати, що адвокатура Закарпатської області надійно, ефективно працює.
На думку присутніх, такі збори ще й гарна можливість для адвокатів поспілкуватись між собою та поділитись набутим досвідом.
Робота адвокатів стабілізувалася, робота адвокатів покращилася. І взагалі мікроклімат у адвокатурі в даний час в Закарпатській області дуже хороший. Треба працювати на благо наших людей, надавати юридичну правову допомогу громадянам простим міста Мукачева, Закарпатської області.
На завершення присутні побажали один одному успіхів у роботі та перемог у судових суперечках.